Слава Ісусу Христу! Поговоримо сьогодні на таку тему, як еволюція, яка стверджує, що все появилося внаслідок великого взриву і Землі мільйони років. Та чи, та чи дійсно це так? Давайте розберемося. Звісно, що ні. Це абсурд. Адже е, е, еволю, еволюціоністи не вірять у Бога, бо якби вірили в Бога, то вірили би у Слово Боже. А у Слові Божому написано, що приблизно у тисяча шістсот п'ятдесятих роках від створення світу був потоп. Потім після потопу до Різдва Христового пройшло приблизно дві з половиною тисячі років. Ну а від Різдва Христового маємо дві тисячі двадцять третій рік. Де ж ті мільйони років? Звідки вони взялися, як Біблія налічує коло шести тисяч років, а не мільйони? Також абсурдна е, оця думка, що, що все виникло з великого взриву. Ну як поглянути, уже півтора року в нас в Україні іде війна, на превеликий жаль. І ми бачимо, що з тих взривів і вибухів нічого не утворюється, а лише руїни і спустошення. І треба зрозуміти, що нічого не створюється з нічого, адже любе життя виникло з життя. Бог усе створив, і людину, і дерево, і найменшу комашку, і сонце, зорі, і галактику, і, і все, що ми бачимо, створив Бог. І все стоїть на Божому Слові. І задуматися навіть е, цю теорію еволюції увели м, навчальну програму у школі. Чого вчать наших дітей? Щоб вони не знали, хто вони, звідки і, і, і коли народилися, і, і всю історію планети. Причому, е, причому Біблію відкинули, не вивчають Боже Слово. І це велика проблема, адже без Бога людство деградує. Тому прошу, не вірте цій диявольській, диявольській брехні, навертайтесь до Бога, до Божого Слова і навчайте дітей своїх Божому Слову. Адже тільки у Біблії істина, і Біблія така цікава, адже там реальні історії реальних людей. Будьте всі благословенні.